Вітаю на каналі. Хочу показати систему фільтрації і очистки води, от, і доведення її до питної. Так як проживаю в районі Каховського водосховища, про яке вже завдяки діям російських окупантів знають не тільки в Україні, а ще в багатьох країнах світу. Коли гребля була підірвана, вода вийшла, когось з людей води було занадто у когось, ну а в нас вода просто зникла, так як ми жили за рахунок водопровідної води в основному, про колодязі і інші всі речі вже давно всі забули. От, але довелося певною мірою згадувати, знову ж таки, через рашистів. От, воду нам, на щастя, якби технічна вода вже є. Ну, вона не питна, тому вона мене не дуже цікавить. От. Ну, вирішив перевірити систему фільтрації. Не мною видумано, це, можна сказати, з туристичних джерел взято. От. Систему фільтрації, власну систему фільтрації води, так як це роблю я. Правильно чи неправильно, але вона питна. Отже, вона складається з двох частин. Це хімічна і механічна. Хімічна – це оця чудові пігулки, знезаражуючий засіб повільної дії. Ну, тут в таблетках, ну неважливо. Знезаражує, усуває водорості, робить воду прозорою. Але сильно насичує хлором, ну, іншими хімічними речовинами. Насос звичайний, фільтр механічний кап, ну, з капельного поливу. От. І я взяв три фільтра. Планував їх зробити на спільному корпусі, ну така платформа, але вирішив випробувати для початку, тому що були сумніви, чи здатний цей насос продавити три фільтра. Як бачите, цей вже трохи брудний. Цей фільтр, тут сітка, я не знаю, вона мілка, збирає такий ну, великий бруд. Тут п'ятимікронний фільтр стоїть уже, який добирає все інше там. І два вугільних фільтра. Чому два вугільних? Вирішив поставити два, щоб повністю прибрати оцю хімічну частину, яка є. Так як відомо, вугільні фільтри прибирають добре хлор, різні важкі метали, ну і інші сполуки, такі хімічні майже всі. І, ясна річ, запах, який після цих пігулок, ну такий різко такий виражений був. От. Основною, ну, сумнівом, який у мене був, це чи зможе цей продавити три фільтра ці, ну і цю сітчатий. Ну це я вже пробував. От. Але спробував, тому що, а, між іншим, там написано на цих фільтрах, на вугільних, написано, що вони перепад тиску від нуль цілих дві десятих до нуль цілих чотири десятих бар. От. І я боявся, що просто він не зможе продавити. Але все виявилось нормально. Вода, ну, практично ідеальна. Да, додам, вода дощова. Я не показую, там в мене дві ємності. Одна з них накопичувальна кубова, друга двохсотлітрова чиста із-під харчових якихось там речей бочка. От. І звідти я цим насосом через оцю всю систему перед цим е, декілька днів там я взяв просто пляшка з-під йогурта, на ній наробив отворів, вкинув цю, не буду відкривати, бо дуже вонюче. Ну, пігулка діаметром десь сантиметра чотири і десь десять, ну і сантиметр по висоті така. От. Воно там, скажімо так, вимочується певною мірою, потім перекачується, тут відфільтровується і вода ідеальна. Використовую вже, скажімо так, певний період часу. Ну, знову ж таки, повторюся, з водою якби питною у нас таких проблем, щоб геть зовсім немає, але я вирішив використати дощову воду, так як її багато. Думаю, чому б не скористатися природніми цими на зло русні. Отже, слідкуйте за каналом, кому цікаво, коментуйте. До скорих зустрічей. Все буде Україна!